Апостол Павло писав: намагайтеся мати мир зі всіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Мати мир зі всіма – це любов до ближніх, це друга заповідь. Якщо ми не здатні любити ближніх, прощати, не піклуємося про їх спасіння, не можемо мати мир зі всіма, постійно якісь конфлікти. Це говорить про те, що немає любові. А Бог і є любов. Необхідно повернути Ісуса Христа на перше місце в нашому житті. Ісус – це істина, це є Слово Боже. Мати святість – це говорить про любов до Бога, перша заповідь – полюби Господа Бога всім серцем, всією душою, всім своїм розумінням. Коли ми любимо Бога, тоді ми намагаємося бути святими Божими дітьми. Ми відсікаємо все нечисте, всякий гріх зі свого життя і намагаємося рухатися в волі Божій. Ми шукаємо того, що Бог хоче дійсно, призначення Божого, волі Божої. Ми перебуваємо в істині Божого Слова. Ми смиряємося тоді під волю Божу, ми тоді послушні Господу у всьому. І ми сфокусовані на вічності, на тому, щоб жити по духу, по любові до Бога та по любові до ближнього. Ми очищаємо себе через Слово Боже кожного дня, відсікаємо все непотрібне, все нечисте, щоб бути святими Божими дітьми. Ставимо тоді Бога на перше місце в нашому житті. Тоді ми можемо мати спасіння, тоді буде діяти благодать в нашому житті. Також апостол Павло писав, що стережіться, щоб хто не втратив благодать, тому що благодать можна втратити. Коли ми прибираємо Бога з першого місця в нашому житті і сфокусовані тільки на матеріальному, плотському або на своїх якихось бажаннях душі, тобто своя думка на першому місці, тоді ми втрачаємо благодать. Коли дійсно Бог гордим противиться, написано, смиренним дає благодать. Коли ми смиряємося під волю Божу, коли ми послушні Господу, ми шукаємо дійсно того, що Господь хоче, волі Божої, призначення, то в такому разі дійсно благодать діє в нашому житті, тому що благодать – це милість Божа, ми отримаємо прощення гріхів, благодать також це сила, яка дана нам від Господа, щоб ми могли здійснити волю Божу. І коли ми не піклуємося, щоб благодать діяла в нашому житті, якщо ми не смиряємося під волю Божу, шукаємо чогось свого, коли ми живемо просто по плоті, по душі, а не по духу, не по любові до Бога та до ближнього, не стремимося до святості, то в такому разі ми втрачаємо благодать, а благодать – це спасіння, тобто ми втрачаємо спасіння. Тому дуже важливо нам опіклуватися про те, щоб дійсно ми любили Бога, щоб ми любили ближнього і щоб ми рухалися в благодаті Божій, щоб ми дійсно виконали призначення, волю Божу і мали спасіння у вічності. Це найголовніше.